Ти вирішив стати програмістом? Чудово! У тебе є ціль, але з чого почати? Яку мову програмування вибрати? Ти починаєш шукати інформацію в мережі, десятки курсів, неактуальних сучасному ринку, сотні сторінок книг застарілої або загальної інформації. Що вибрати? Як уникнути перших помилок? Кому задавати питання? І ось ти вже наполегливо вчишся, намагаєшся, час йде, але результату все немає. Ти отримуєш тільки загальні знання, а такий фахівець не потрібен на ринку праці. Мотивація падає, і ти починаєш сумніватися в своїй мрії. Що ж робити? Ти просто неправильно почав. Зроби перший крок до своєї цілі разом з нами. Щоб стати IT-професіоналом, переймай реальний досвід у практикуючих айтишників. Ми знаємо всі етапи досягнення мети. Ефективна програма навчання перевірена на десятках тисяч студентів, 100% практики, консультації від кращих спеціалістів в малих групах, авторські матеріали, майстер-класи і факультативи, бібліотеки матеріалів і електронні системи контролю навчання, міжнародна сертифікація студента, гарантоване працевлаштування і ти у цілі. Хочеш бути IT-професіоналом? Розпочинай разом з Академією STEP.